Друзі, всім привіт! Сільпо, нові тижневі акції, патчі, посуд, взуття. Запрошую до перегляду. Зі знижкою 60% патчі під очі з алоє вера гідрогелеві 60 штук в упаковці, в асортименті 119 гривень. Бальзам для губ 2 на 10 грам 99. Знижка 66%, паста зубна Денталь, антипарадонтит, сенситив 100 мл 50 гривень. Гель для душа 1000 мл 99. Набір ножів 3 штуки на блістері 70. Засіб для прання персіл, кольорових речей, троянда 3,9 літрів 499. Набір контейнерів для зберігання. Синій колір в упаковці 17 штук 249. Вироби макароні чумак, метелики 400 грам, капеліні теж 400 грам 30 гривень. Паста арахісова кремова 450 грам 179. Тунець шматочками в бульйоні 145 грам 60 гривень. Кетчуп торчин до шашлику лагідний із застосунком сільпо 22 гривні. Горошок велдар зелений консервований 420 грам, кукурудза 35 гривень. Цукерки Рафаела 150 грам 149. Гранула премія з тропічними фруктами 375 грам. Кранчі з кокосовими чіпсами 50 гривень. Фісташки смажені салоні 250 грам 199. Гумка жувальна крізь зі смаком фруктів 10 гривень. Цукерки тролі іграшкові мишенята 100 грам 30 гривень. Насіння гарбуза 150 грам 60. Арахіс смажений 500 грам 75 гривень.
Молоко згущене, ічня, незбиране з цукром 45. Драже Корсар, кокос в асортименті із застосунком Сільпо 15 гривень. Корм для котів, індичка квасоль, гриль соус для кошенят лосось у грилі 17 гривень. Бісквіт Мілка з начинкою шоколад 14. Шоколад Мілка з начинкою крем полуниця 45 гривень. Трубочки Баунті вафельні 23. Нектар літа мультифруктовий 0,9 літрів 25. Нектар літа томатний 35 гривень. Знижка 51%, бренді Торес 10 років, видержки 399. Віскі 1 літр, комісіонер 399 гривень. Вино ігристе, просекко брут 369 гривень. Вино 0,75 літрів 279. Пиво Ловенбрау 4 по 0,5 літрів 90 гривень. Рушник целюлозний диво 2 штуки 35. Папір туалетний Нуа 3 шаровий 12 штук 169. Пиво Бланк 0,33 літра 22 гривні. Пиво Закарпатське оригінальне світле 22. Подушка для подорожі, розміри 26 на 27 см. Під голову є різні кольори 169. Подушка для подорожей з піною, з пам'яттю. Біла, сірий, рожевий колір 499. Набір для бадмінтону, ракетки 2 штуки плюс воланчик 179. Іграшка летаючий диск 23 см. Синій, червоний, зелений колір в асортименті 70 гривень. Набір садовий 3 предмети 119.
Скакалка в асортименті. Зелений, червоний, жовтий колір 2,6 метрів, 80 гривень. Килимок для пікника 150 на 200 см, в клітинку, червоно-білий колір 299. Іграшки бульбашки мильні, меч великого розміру, є різні кольори 65 гривень, знижка 50%. Іграшка кубик, бджілка Майра, є різні кольори в асортименті 409 гривень. Іграшка м'яч трибун, в асортименті є різні кольори 90. Набір судків скляних з пластиковими кришками в наборі 5 штук 159 гривень. Коштував набір 299. Ємність для соку, вина без кронштейна 289 гривень. Акумулятор холоду, синій колір 200 мл, 2 штуки 60 гривень. Термосумка, розміри 42 на 35 на 15 см, великого розміру, різні малюнки на 16 літрів 499. Рукавички господарські, чорний колір 25. Стілець складений, розміри 45 на 33 см, синій бежевий колір 169. Тапочки жіночі, Ева з лямкою в асортименті. Білий колір з малюнком, є різні розміри. Тапочки чоловічі, чорного кольору. Розміри в асортименті 239 гривень. Стілець з підлокітниками складений, зелений колір 699 гривень. Рукавиці садові, різні кольори, знижка 49%, 45 гривень. Тарілка органайзер з приборами 55.
Зі знижкою 50% бульйонниця керамічна з ручками, чорний колір з малюнком 14,4 на 8,7 см, 80 гривень. Чашка чорний колір, є білого кольору, є чашка з написом зі знижкою 50% 50 гривень. Чохол для прання взуття, білий колір 129. Трос для очищення труб 3 метра 99 гривень. Зі знижкою 50% точилка для ножів в коробці 49,59. Кошик універсальний великого розміру. Синій, зелений, червоний колір 229 гривень. Шланг для поливу 15 метрів 229. Решітка для грилю. Розміри 33 на 28 на 60 см 249. Хамон 160 грам 9-11 місяців 169 гривень. Бекон нарізка 110 грам 99. Сир брі з коров'ячого молока 125 грам 60 гривень. Ковбаса Алан Ностальгія 330 грам 199. Коштувала 384. Сосиски дитячі Фаро 500 грам 99. Коштували 234. Сир кисломолочний молокія нежирний 57 гривень, 9% 63 гривні, 5% 60 гривень. Біфіда йогурт, Активія, полуниця злаки, ягода злаки в асортименті 20 гривень. Йогурт Данон, полуниця питний, персик диня 50 гривень. Сметана просто наша 300 грам, стакан 15% 42. Сир Комо Голландія, брусок 150 грам. Тенеро Мілк 55.
Сир королівський 150 грам, нарізка 70. Крем-сир Арія Петіна натуральний 125 грам 45. Крем-сир біла Філадельфія з травами, вершковий 180 грам 65. Сир брі 500 грам 219. Пельмені ласка манюня з м'ясом курки та вершковим маслом. В асортименті 75 гривень. Масло солодко-вершкове Рошен екстра 99. Масло селянське солодко-вершкове 72,5% жирності 87 гривень. Масло яготинське екстра 99. Масло яготинське безлактозне 104. Куряче стегно 99,90 за кілограм. Куряча гомілка 8 гривень за 100 грам. Форель філе. Пласт фасований 59,90 за 100 грам. Форель філе охолоджена 79,90. Форель стейки 79,90 за 100 грам. Дорада охолоджена 37,90. Товстолоб стейк 20,90. Ікра лососєва зерниста перша марка 80 грам 269. Ікра лососєва горбуші 80 грам 199. Ікра лососєва спецпосол 80 грам 349 гривень. Ікра високий посол лососєва зерниста 249. Ікра шаланда зерниста 100 грам 449. Ікра лососєва норвен форелі зерниста 110 грам 399 гривень. Гриби печериці мариновані 450 грам 109. Ікра кабачкова верес екстра 65. Огірки мариновані верес 500 грам 87.
Томати в'ялені в соняшниковій олії 114. Майонез золотий щедро дойпак 300 грам 44. Соус салатний майонезний щедро 43. Майонез Хелманс 340 мл 149. Свинина тушкована Алан 338 грам 114. Тунець Ріо у власному соку 160 грам 239. Печінка тріски натуральна банга 115 грам 99 гривень. Тунець смугастий в олії премія 119. Тунець смугастий в оливковій олії 160 грам 124. Паштет хами зі скумбрією 100 грам, з тунцем 75. Локшина удон пшенична 220 грам 114 гривень. Кетчуп щедро шашличний 250 грам, лагідний дойпак 25. Кетчуп торчин до шашлику, лагідний 520 грам 50. Вироби макаронні, ля паста спіраль 400 грам, перо 32 гривні. Приправа торчин 10 овочів 52. Олія соняшникова Санія 86. Олія соняшникова Чумак рафінована 77 гривень. Нерафінована 78. Вермішель швидкого приготування Мівіна зі смаком гострої курки, смак сиру і зелені в асортименті 14 гривень. Молоко ультрапастеризоване яготинське 3,2% жирності 55 гривень. 2,6% жирності 50 гривень. Бажаю всім тепла, добра, приємних зустрічей. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.